Добрий день. І сьогодні ми знову... Ой, полізло щось, дивіться, то ящерка, мабуть, молода.
Є кончика.
Не видно. Знову в лісі. Сьогодні знову приїхали перевірити, чи є гриби, бо всі люди грибуть гриби. А ми хто зна, знайдемо чи ні. Але я сьогодні не сама. Ось ще в мене пані Оля. І чоловік десь сховався. Нічого, попаде на відео. Так, ми зараз зайдемо в перше тут місце і подивимося, чи тут є щось. Бо тут зазвичай ростуть краснючки. Ой! Нема нічого. Так, ну що, ми тоді пішли шукати, що знайдемо, покажемо, що не знайдемо, не покажемо. І ось я знайшла лисички. Малесенькі, молодесенькі, але це самі смачнесенькі.
Манюсінькі.
Так, треба шукати ще тут. Так, і ось бачите, що я нарила. Їх тут багато, їх тут ніхто не збирав. Ніхто. Гляньте, скільки лисичок. Просто. Після дощиків всі полі... побігли в ліс далеко. А ми тут поряд. Знову нагребу цих лисичок. Що з ними робити? Ось, дивіться, знову. І ось. Ой. І ось. Вони просто в мосі ростуть. Собі ростуть, ніхто їх тут не шукав. Багато. Багато лисичок. Бачите, скільки на одному місці? Значить, на початку літа бабка, але якщо вона
Гарно. Вона величенька.
здорова, стара, я її брати не буду. Ні.
Хай на, на сім'я буде.
Але чисто, дивіться.
Ну то чого? Ти ти бери.
Візьмете шляпку?
А ти чого не береш?
Не хочу.
Чого це ти балована?
Да.
Мені Женька буде такі все сушити.
Ні, їх сушить.
Ні?
Вони темний колір потім їжі дають.
А, я зрозуміла.
Тільки білі.
Ну це ж бабка, да?
Бабка, бабка. Що ж, дивіться, якого я знайшла справжнього білого гриба. Красунчик. Ой, який красунчик. Будемо шукати пару. Можливо, тут ще є. А ну, дивись, що тут. Він же один не може рости.
Спогади мої з дитинства, моя хрещена із бабусею такі грибниці, і дуже любили в ліс ходити. Пам'ятаю, пізня, пізня осінь. Я маленька, вони розстелять мені якось покривало, посадять на поляні, а самі бігають навкруги, шукають ті гриби. І я не пам'ятаю, мені не було страшно, мені було так затишно у тому лісі, ніби я була у себе вдома. І це такий чудовий спогад з дитинства. Я, мабуть, ніколи не забуду про цей епізод. Оцей туман лісовий.
І е, природа, великі дерева. Я така маленька. Посеред цієї великого, великого світу цього відчуваю себе затишно і захищено. Люблю ліс, обожнюю його. Це найкраще, що в нас є, люди. Бережіть ліс, не об... ображайте, не кривдіть дерева.
Чули? Так що ось такі спогади. Гарні спогади. Оце ось це як його. Ожина, але маленька.
Вона ще не достигла.
Ні, ні, не дос...
Ти бачила, у нас малина пошла?
Да, то Олі треба показати, вона таке любить.
А у нас там в пущі теж малина є. У них є оті якості.
Збираємо безсмертник.
Екологічно чистий безсмертник, чудова жовчогінна травичка золотава. Для печіночки дуже корисна, вона її любить. Залишимо трошки на насіння ніколи. Якщо ви бачите десь популяцію рослинок лікарських, ніколи всю до останньої не винищуйте, залишайте, щоб рослинка відновилася і наступного року було куди прийти.
Дуже мудро. <laughs> Дивіться, прямо на дорозі, що я знайшла. Це просто щось нереальне. Гляньте. Просто гляньте, які два красиві грибочки. Один вже старий, трухлий, о, ніхто його не забрав. А це нічого, такий молоденький. Це я за...
Це ж треба, щоб над дорогою не побачили.
Бачите, треба грибницю.
Клас!
Просто, просто супер. Шукайте ще. Бачите, ліс повалив, мабуть, вітер. Не пройти, не проїхати. Будемо якось лізти. Залізли в такий чагарник. І грибів тут нема. Тільки дивіться, який знайшли білий грибок.
Це білий люди?
Та, білий, саме звичайний білий. Ой, який гарний, який файний. Витягуйте.
І дивись, я візьму одну.
Ви такі маслята бачили? Я в шоці. Вони просто велетні, гляньте. Їх, ні...
Хай на насіння буде.
Їх ніхто тут не брав.
І не бачив навіть.
І не бачу. Я таких маслят великих не бачу. Дивіться, і кругом їх тут так багато. Диви, які маслюки, як гриби стоять, шляпи. Знайшли гадюку, медянку. Дивіться. Та ти хочеш, щоб вона на мене полізла?
Вона так не стрибне, поки ти не наступиш на неї.
Та він же її трогає. Та не трогай її.
І не почнеш кривдити, то вона тебе не скривдить.
Та не трогай її. <laughs> Сьогодні продовжуємо, неділя. Вчора була субота, ми трошки гуляли. І ось знайшли що? Маслюки. Ой, а вони вже старі. Ану, цей гляну. І цей старий. Але ж ростуть. Підемо далі шукати. То йду, йду, та й дивіться, що знайшла. Мабуть, молоденьку бабку. Але ми її заберемо, бо дуже молоденька. Дивіться, яка гарна. М-м-м.
Підемо далі. Можливо, ще щось знайдемо. Може, білого грибочка. Тут така місцевість хороша для грибочка. Підемо шукати, що тут є. Ой, як в лісі добре, яке тут свіже повітря. Би ви тільки знали. Це, щоб ви розуміли, дорога. Ось дивіться, що я знайшла. <laughs> Просто два поряд, гляньте, які два маленькі красунчики. Ой, хоч картини малюй з них. Просто краса. Та й годі.
Намалювати. І запакувала. Диви, безупречний просто. Боже, молодюсенький.
А чого ви спускаєтеся? Тут десь у нас ямка така є.
А воно тільки вилізло, глянь, яке.
Таке зворушливе, треба намалювати таке.
Та, гляньте, яке. Це вже це бабки, але ми їх не всі будемо брати. Тільки оту.
А що?
Так. Ні.
Що?
Оту наступну.
Чого не що? Ей,
Ти, Сережа, глянь, ну йди. Ой, який ще й,
О, це вже
Хто це тут?
і ще й
білий, да?
Хто це тут сховався?
молоденький. То може треба сюди вгору трошки.
Тут тут треба й гуляти. Я вам вчора казав, сюди давайте заїдемо.
Ой, дивіться, який. Ну чо?
Ой, який. Ой, та
Білий, да?
Та!
чудовий який.
Ось пару знайшла.
Вони так маскуються, їх ще...
Ой, а ні, це бабка.
Але все одно дивитися так і не побачиш.
Я подивлюсь, вона червива, я її брати не буду. Друзі, йду, повертаюсь назад. Та дивіться, як вона виглядає. Ой, яке воно гарне. Підосиновик, який гарний. Ой, які ж вони чудові, такі малесенькі. Ось бачите, вже трошки є. То ми ходимо, гуляємо і збираємо бабки. Іду, дивлюсь, шляпа з'їдена, дивіться. А це ж був білий, але ж тут який красень поряд. Ой, боже ж ти мій, гляньте. А, який він гарний, ще й не старий. М-м-м. Такі грибочки є в лісі, клас. Це щоб ви розуміли, дивіться. Ось один, а ось трошечки інший. І гляньте прямо, прямо на дорозі. Які ж вони милі, які вони гарні. Ой, боже ж ти мій, є грибочки, яка ж це краса. Там другого заберемо. Ага, другого забере чоловік, бо це ж він знайшов. А ну. Ой-ой-ой, який.
Диви, яка бочка.
Ой, боже ж ти мій, давай два. Ой, яка парочка. Максим і Одарочка. Клас. Просто супер. Ось ми знайшли підосиновики, дивіться, один.
Два, три і он четвертий. Ні, ну це просто якась казка. І це, щоб ви розуміли, ми біля дороги, ми нікуди не ходимо в ліс, просто товчемось біля дороги. Мені така грибалочка подобається. Ой, а ось ще один, дивись. Це... Ой, їх тут два! Гляньте, їх тут два. Ой, клас, я взагалі в шоці. Боже, яка краса. Яка краса, дивіться. Два, чотири, п'ять, давай. Дивіться, це всі на одному місці.
Так п'ять, я повинен ж бути шість. Ти що до ще одного загубила?
А, ось ще, да, загубила одна. Дивіться, скільки на одному місці. Ой, підуть вони на маринування. Іду, розуміли, тут стоїть трактор, ми ходимо поряд. А я думаю, та гляну, що це тут за кучка. А тут ось такий маленький красунчик. Ну просто малесенький, гляньте який. Ну просто, ну от як просто, це, це ж ти ще, може, й стоїш на грибу якому?
<laughs>
Як він не наїхав на нього, я не знаю. Подивіться. Ну, то як його знаю?
Ой, який красунчик.
<laughs> Ви подивіться, трактором від'їхали. Ось колесо стояло.
Ой.
А ось другий, це пара.
Ой, це ж добре, що не наїхав.
Пуська, які маськи. Це вже на цьому, на цій стороні третій такий. А це що тут?
Це ж треба, шукаємо тепер.
<laughs> Я просто, ну, нема слів.
Ну, просто грибне місце.
Якийсь прикол, чесно кажучи. Я такого не бачу.
Клас! Просто клас. Такий темний ліс. Думала, нічого не знайду. Але він стоїть, подивіться, який гарний. Але він тут інший колір має, бо тут темно і має шляпку таку темненьку. Йшла і бачите, що натрапила. Ой, я натрапила знову на грибочка. Боже, яка ж це милота, гляньте. Але буду шукати ще, бо, мабуть, має бути і пара йому. Але така місцина дивна. Вони цього року дивно ростуть і в піску, і в мосі. Ну просто неймовірно. Який же красунчик. Біля дороги іду і дивлюся, стоять один. А он, гляньте, другий. Просто які красені. Червоноголовці. Як я тішуся, що я збираю ці грибочки. Боже, це просто не передати, які вони неймовірні, які вони гарненькі. То ще сьогодні щось і маринувати буду, бо такі маленькі, гріх не замаринувати. Тож, друзі, бачите, тут сто разів ходили, тут багато людей ходило, але краснючки мої не забрали. Тут дорога. Та й гляньте, який красень тут на дорозі трапився. Буду ще шукати. Іду, та ось гляньте, ну хіба таке можна було знайти? Ну таке зовсім.
Ні, звісно, це тільки ти.
Таке малесеньке, таке гарнесеньке. Хоч, хоч картини малюй.
Ой, який красунчик, боже.
В цьому місці. І ось виріс грибочок. Ми його вчу. Ой, тут їх два виросло. <laughs> Дивіться, які я збила. Два манюсіньких виросло. І вчора ми тут три взяли. Буду ще шукати. Такі манюськи. Клас просто.
Будемо дякувати нашому лісу. Подивіться, який сьогодні чудовий улов. Всі малесенькі грибочки, молодесенькі. А ось подивіться, які гарненькі. Ой, боже ж ти мій. І все таке маленьке, таке гарненьке. Правда, один є і великий, два. Тому, друзі, будемо дякувати цьому лісу за його гостинність, за те, що він має такі дари і нам дарує це все. Тож всім бажаю гарного дня, мирного неба. Дякую за перегляд, за вподобайки і за нових підписників. Нехай щастить! І ось бачите результат походу в ліс. Чотири баночки, таких ось дві баночки білих грибочків і дві баночки краснючків. Готуємося до зими.